Оксано, вітаю вас на заході в Києві. По-перше, неймовірно бачити, радісно бачити вас, тому що ви із Сум, місто, яке систематично піддається неймовірно жахливим російським обстрілам. А яка ситуація наразі у Сумах? Як люди, як реагують мешканці? От взагалі, що можна говорити?
Ситуація зараз трішки напружена. Всі знають, всі читають новини про те, що у нас на кордоні відбуваються певні бойові дії. На жаль, це трішки впливає на психоемоціональний стан наших мешканців. Багато мешканців іноді задумуються про те, чи потрібно виїжджати, чи не потрібно виїжджати. Але ситуація, в принципі, більш-менш контрольована. Більш-менш, ну, зазвичай буває іноді спокійно, іноді неспокійно, але більш-менш контрольована. Все, що треба, всі заходи, вони вживаються, ті, які заходи потрібні, вони вживаються. А стосовно того, як живе громада, громада намагається жити нормальним життям. Не дивлячись на це, наші сумчани, вони настільки проактивні, і вони намагаються триматися, вони намагаються об'єднуватися і все робити для того, щоб була якнайшвидша перемога. І дивує те, що не дивлячись на те, що нашу громаду час від часу обстрілюють, це навпаки зближає і навпаки намагаємося робити те, щоб наша громада не занепадала, а саме розвивалася. І не дивлячись на те, що є напруженість соціально-емоційний стан виїжджати чи не виїжджати, то більшість сумчан говорить про те, що вони не хочуть виїжджати, вони хочуть залишатися і наскільки можливо максимально залишитись, вони будуть залишатися. Але вже ж, якщо буде дуже критично, то будуть виїжджати. А так, в принципі, на даний час намагаємося дотримуватися безпекових ситуацій. Якщо прокоментувати тему освіти впродовж життя, то ми над нею працюємо вже з 2019 року. У нас це прописано в стратегії розвитку громади. Одна із операційних цілей – це якраз є розвиток і популяризація освіти впродовж життя. Для нас це є критично важливим, тому що ми, як ніхто, як одна із тих прифронтових громад, яка розуміє, наскільки важливо професійні кадри і кадри взагалі, які розбираються в будь-яких питаннях. І для нас дуже важливо, щоб ми могли швидко адаптувати наших мешканців до нових реалій, тому що ми втрачаємо як і професійних кадрів, так і втрачаємо підприємства, і малий, і середній бізнес, який релокується, який виїжджає в інші міста. І тому для нас критично важливо швидко адаптувати нашу громаду до тих реалій, яка вона є, і втримати цю соціальну стійкість і економічну стійкість нашої громади. І для нас це пріоритет.
Ну, ситуація по Сумах, у вас не лише шахеди, ракети, ну, тобто те, що загрожує іншим містам України наразі, але у вас ще й каби, які долітають до Сум теж достатньо швидко, і балістика у вас буває, яка теж швидко летить. І ви кажете, що більшість людей все-таки хочуть лишитися вдома.
А як це відчувається?
А ми ж спілкуємося всі кожного дня, ми спілкуємося, говоримо про те. І знаєте, мені так здається, що це такий тест-перевірка один у одного. Ви залишаєтесь чи ні? А, залишаєтесь, ну то добре. Це типу як одне із тих заспокоювань один одного. Тому що я поки не планую виїжджати, я планую бути до самого кінця, наскільки це можливо. І я вірю в те, я вірю в наших хлопців, я вірю в наших військових, що вони втримають і що у нас ситуація не буде такою, щоб нам потрібно було виїжджати. Я дуже в це вірю і внутрішньо я відчуваю, що все буде добре. Але не тільки каби, у нас, як виявилося, долітають РСЗВ. На жаль, у нас було 6 загиблих людей, і це було в центрі міста, і це було дуже так печально.
Найщиріше співчуття усім загиблим родичам сумчан. І дуже шкода, що у вас така ситуація, але втішає, що люди такі хочуть лишатися в себе вдома, в нас в Україні. І щодо шкільного процесу, якщо ви знаєте, наприклад, зараз же школи закінчились, як відбувалися ці моменти освітні, власне, процеси, садочки, як навчалися діти, теж які були реакції на всі ці страшні обстріли з боку РФ.
А у нас освіта, вона провадиться дистанційно. Нашим викладачам прийшлося адаптуватися до всіх реалій, перенавчатися, і у нас 100% дистанційна освіта. Є заклади освіти, дошкільної освіти і шкільної освіти, які мають укриття, гарні укриття. І там була змішана система навчання, тобто виходили там один-два дні, дітки мали змогу навчатися в офлайн режимі. Але, на жаль, зараз освіта тільки дистанційно. Ми, як влада, робимо все для того, щоб було безпечне середовище. Вже майже в повністю всіх школах є відремонтовані укриття. Намагаємося працювати в цьому напрямку, створювати.
Тобто
Да, і навіть у нас є один із мікрорайонів, який не має серйозного укриття, і у нас зараз за допомогою держави, за допомогою міжнародних організацій ми будуємо підземні, да, підземні, да.
підземну школу в Сумах вже будують, вже розпочали?
Ну, да, так, не підземну школу, а підземне укриття.
Тобто, ну, наскільки я розумію, освітній процес офлайн, повністю офлайн, але школа є з укриттям, але там хтось же ж навчається, тоді виходить. Чи це змішана система?
Це змішана система, де час від часу дітки можуть прийти і навчатися в школі. Тобто це не 100% система і навіть не 50 на 50. Це для того, щоб трішки так, соціалізувати.
Соціалізувати.
Ну, як приведу приклад, перші, треті класи у нас є велике бомбосховище, реально ядерне протиракетне сховище, де дітки перших, третіх класів можуть навчатися, якщо це безпечно, і з дозволу батьків. Все тільки з дозволу батьків.
А це тільки одна школа, тобто, ну, ясна річ, що це діти, які тільки пішли до школи, щоб привчити їх до шкільних процесів, так, а скільки там дітей?
У нас адаптованих укриттів дуже-дуже мало, тому можливості школи не мають, а це дуже маленький відсоток, який має можливість понавчати дітей.
А чи розглядалось питання у вас про будівництво підземних шкіл, як це відбувається в інших прифронтових містах, Запоріжжя, Харків, зокрема?
Розглядалася, але це дуже дороговартісно і на даний час у місцевого бюджету таких коштів немає. Це повинна бути на державному рівні програма, яка буде фінансувати ці об'єкти.
Тобто це держава має пушити, прискорювати, так?
Ми піднімаємо ці питання, ми пишемо листи, ми звертаємося, і тут вже, можливо, от зараз у нас формується, змінюється система. Раніше було ДФРР, зараз управління публічними інвестиціями, де буде субвенція надаватися на ті проєкти, які важливі для громади. І можливо, ну неможливо, а я впевнена, що ми будемо подавати проєкти ті, які пов'язані з безпекою громади. Бо для нас, для нашої громади, безпека, мабуть, це найпріоритетніше на даний час. Безпека і допомога нашим військовим – це один із головних пріоритетів.
Спасибі вам велике за те, що ви розповіли. Бережіть себе.